Так, всім вітання, всім привіт, народ, хто нас дивиться. Ну що, перші сходи пшенички вже є. Ну, як на мене, непогано, в принципі. Враховуючи той факт, що ми сіяли е, в грязь, можна сказати, таке, таке страшне тут робилося, що я думав, що тут буде пропусків, але, ну, непогано. Можливо, десь навіть і щось буде, якийсь пропуск. Але поки не бачу, чесно. Рядочки гарненькі стоять. Так, сіяли ми тут без добрив, без нічого. Норма висіву двісті кілограм. Ми так уже практикуємо декілька років, і тут вже на цьому полі, здається, третій рік підряд буде пшениця. В принципі, по урожайності в цьому році була десь шістдесят, можливо, трішки більше центнерів. Це при тому, що, я ж кажу, ми сіємо без, без добрив, але вже потім по весні, по листку, там батя карбамід всякий дає, і тому кас, коротше, касом пирскає це по, по листочку, і все от така. Сорт я не пам'ятаю, як він там називається. Я не по сортах, я оце можу вам показати, як воно в роботі. Ну, трошки бур'янці вже сходять, дивіться. Бо вологи землі дуже багато. Ну що, хай росте. Буду вам показувати далі, що і як. Скоро ячмінь будемо сіяти. Так що, отаке. Отаке в нас поле. Так що, всім пока. І замітив ось, як відрізняється пшениця від ячменю. Ось кущ ячменю десь взявся. Да? Ячмінь, треба його вирвати. Бо буде суржик, як кажуть.
Так, ну що, буде продовження відео. Частинку вам вчора показав. Вчора бачили, сонечко було, тепленько було, а сьогодні вже знову дощ, калюжі стоять, дивіться, на, на городі. Покажу вам пшеничку. Все, дивіться, які сходи по дискованому. Перший раз дискували, коли суша була. Потім після дощу батя сам раз задискував, бо я трохи зайнятий там був. Ну, що є, то є. Як на мене, супер. І економія вийшла по солярі, ніхто його не орав, нічого. Бур'янів так не бачив багато. А сьогодні вже вон знову дощ, цілу ніч дощ, сьогодні день дощ. Це, бачите, вибрав такий момент, коли перестав. Тільки все приїхав до городу і знову дощ. Можливо, камера не передає так. Так, поїхали далі, там по городах проскочимо, покажу вам, які вони ці сходи. Тут, в принципі, бомба. Так, і знову включення. Під'їхав до наступного городу. Так, тут взагалі це по картоплі було. Е- ну, картоплю вибрали, ніхто нічого не робив, так зразу і посіяли. Е- багато людей запитують в коментарях, що коли встигли там переорати там, чи задискувати, і коли встигли сіяти. Народ, кажу, як є. Е- у нас так само дощить, я розумію, що у всіх дощить, але ми вибрали такий момент, коли там погоди було буквально два, здається, три навіть дні. І вирішили, коротше, з батьком, каже, поїхали, будемо щось робити, ворушитися якось. Е, Не думайте, що у нас тут все так все солодко. Тут також така мокрота була, що, що чуть трактором не загруз, дивіться, які колії залишалися. Ну, сіяли в грязь, як то кажуть. Все, йду, то ноги, ноги просто грузнуть. Все такі тут у нас сходи. Пшеничка супер. Так, тут по картоплі, я кажу, е, такий результат. Так, а тут е, пшениця по пшениці. Все, з горота відсіяно, видно. Видно рядочки, тут, коротше, все поле засіяли. Е, так, ну і тут теж непогано, бо соломи тут багато, стерні, стерня була чимала. Та видно ось отак. Якщо розвернусь, мабуть, буде краще видно.
Ну, от, от, от як кажуть, що маємо, то маємо. Тут трошки і гречка посходила, батя на сидерат сіяв, ну, стільки-тільки повилазила. Ну, вона змерзне, морозець вдарить, вона змерзне. І так само все решта. Так, ідемо трошки далі. В принципі, у нас пшениця вся посіяна. Ще залишилось тільки ячмінь посіяти. Ну, блін, тут взагалі класно. Мені самому навіть подобається. Висів тут у нас получився десь, е, ну, десь двісті кілограм. Ми в минулому році теж так у нас вийшло. Все супер. Тут, коротше, з, като-, з каточком прикатували, здається. Чи ні, вже чесно не пам'ятаю. Здається, да. Ну, отлично. Без пропусків, без нічого. Тут десь два рази видно пройшов, то вже краще. Так що, народ, кого що цікавить, питайте, коментуй-, коментуйте, ставте лайкоси. Ну і підтримуємо один одного. І всім пока.